Дозвольте, будь ласка, якщо б був пан Захарченко, я би задала йому тільки декілька питань, за які дійсно треба плакати. Я тільки за ці півроку написала до нього 56 запитів, пан Савік. І ці запити – це напади на людей органами міліції. Це коли єдину дитину в Куйбишеве Луганській області, єдину дитину в Харкові, в Криму просто вбили в міліції. І по цей час не відкрита кримінальна справа. І мамам пишуть, що дитина сама померла. Це листи, які мені пишуть, коли відкривається ліпова кримінальна справа. Коли, якщо б ви бачили, скільки скарг на харківську міліцію. Я вам тут показувала скаргу від трьох хлопців, яких питали в харківській міліції. Їм підключали ток до полових органів, все спалили. Один не витримав, кінчив життя самогубством. Я поїхала до них в СІЗО. Я з ними зустрічалась, вони показували побої. Я написала 5 листів, просила міністра, проведіть дослідження, проведіть і покажіть, що не можна так до людей відноситись. Він відписався. Все нормально, прекрасна маркіза. Плачить дуже багато людей. Бо сьогодні, скажіть мені, коли при Сталіні, коли називалася це страшна ситуація, страшні роки, було оправдательних вироків 11%. А знаєте, скільки зараз в Україні? 1,7%. Ми маємо ситуацію, коли кожен українець, 2 роки тому я сказала, цей колокол дзвенить за вас. Цей колокол дзвенить о кожному.
Ні, а скільки було до того?
І сьогодні ми маємо на ситуацію, коли кожен бізнесмен не може себе захистити.
0,7.
Запитайте у підприємців, які з державою працювали. Будували ті мости, дороги, школи, які вони всі тут казали, подивіться, як ми набудували. А ви знаєте, ні з ким не розрахувались. По цей час ні з ким не розрахувались, а це обігові кошти, а це заробітна плата цих людей. І тому сьогодні вони протягують через парламент вексілі. Так половина партії регіонів збігає, бо бояться їх заставляють. Це треба плакати. Дійсно, пані Герман, мені теж страшно за країну. Бо якщо у людей нема довіри до влади, довіри до суду, нема жодної, 1% до міліції, хто бачить міліцію, переходить на інший бік. І всі ви знаєте, ви про наркоманів кажете, я можу вам розказати, де що кришують. І це прокуратура і наркоманія. І всі знають, якщо збив багатий машиною дитину, ти ні, або жінку, ніхто нічого не докаже. Відпускають, не відкриваючи кримінальних справ.
Відчуття незахищеності є у всіх. Так, шановні, щоб цього не було, якщо сталася вже така непотреба 18-го, коли хлопці, яких не можна назвати людьми, били ногами жінку, хто б вона ні була, який гвалт ви підняли, коли кинули сніжками на ваших депутатів. Але тут жінка, незалежно від того, хто вона була. Лена, хто б вона була? Ви ж не кричали, коли нас від Юлії Тимошенко бандити викинули на сходи.
Ми першими заявили про створення комісії.
Ви не кричали.
А вы просто хихикали.
Але хочу вам сказати, вам повинно було прийти і сказати, як сказав Єфремов.
Вам было смешно.
Я поважаю його позицію на той день. Він прийшов і сказав на узгоджувальну раду: створюємо тимчасову комісію 50 на 50 і розкриваємо це діло. Він не став кричати ні квоти, він не став шукати, хто винний, ні. Він зайняв нормальну позицію. А що ви з цього зробили? Ми повинні сьогодні були показати всьому суспільству. Ні, пан Олександр, не будуть такі люди, як ви хочете зараз, що вони будуть чекати, хто їм заплатить. Ви не читаєте, бо вам не пишуть, знаючи вашу позицію. Люди не хочуть так жити. І той закон, який ви внесли щодо пантеона кладовища зараз Верховну Раду, на якому можна хоронити тільки президентів, прем'єрів, міліції, судов, точно ви спішите.
Ну вы чушь говорите.
Правильно готуєте.
Но вы лжете.
У мене цей закон сьогодні є.
Вы хоть читали его?
Ми сьогодні з журналістами їх читали.
Вы хоть читали его?
Так хочу сказати, пан Олександр, як би вони не хотіли, як би ніхто, не може не опозиція це допомогти ніхто. Народ вийде за себе, бо так жити, як сьогодні, останні 3 роки, це неможливо. Так майбутнє України не буде. І народ встане, встане Україна, і вам буде ганьба.